Слава Богу, церква! Наш Бог великий, Господь Ісус Христос царствує. Він сказав, що йому належить влада як на небі, так і на землі. І ми, як церква, покликані це проголошувати. Бо ми його глас, ми його невіста, ми його. Да? Бо дивимось, що відбувається в світі, який ще не його, і як він нам хоче, наше мислення, яке вже мислення є Христовим, воно обновляється кожен день. Як в наше мислення хочуть посіяти це насіння бур'яну, що все печально, всьому кінець, і особливо в Україні. Да? Но Ісус царствує. І царство Його не буде кінця. І ми, як церква, це проголошуємо. Вчора на виході з молитовної кімнати так Господь потужно занурив. І просто Дух Святий побудив прочитати одну главу з Откровення Івана і сьогодні приїхати сюди і прочитати вголос. І щоб ми пороздумували над цим словом. Я не буду його тлумачити, я не буду нічого додавати, як сказав Іван, не можна до Откровення цього додавати. Але це слово – це підбадьорення церкви. Тому що коли я його читала, мене дуже велика сила Божа аж пронизувала. Я навіть потім ввечері відіслала це послання в Хорватію. Я говорила, мені Господь дав вже кілька розмовних мов, так як я ці роки на місію виїжджаю в ці країни. Чому? Тому що коли я була серед того народу, я бачила, що чекає народ України пізніше, і в якому вони стані, серби, хорвати, ті, які між собою воювали, а зараз вони в цій рабській системі Вавилона Євросоюза заєдно працюють, розумієте? Родичі один одного вбивали, а зараз, коли пройшов час, вже перестановка, всі вже дружать. А бідні люди, які взяли на цю війну, ту югославську в 90-х роках, вони зараз, вони просто разом в цій рабській системі задарма в тяжких умовах працюють.
Їх тоді так само взяли на волю. Їхніх дітей, чоловіків, братів. І я серед них, знаєте, якщо в тебе є помазання утішення від Духа Святого, хочуть чи не хочуть, вони будуть мені це розказувати, бо це їхня біль, і вони її носять вже 30 років. А тут серед них попався в колектив, жива скинія Господня, в якій є Дух Господній, да? Дух Христовий, який утішає. І вони це відчувають. І вони просто липнуть на тій перерві, липли, і то все розказували, я за них молилась, вони плачуть, ой, що це докоділо, що це сталося. Я пояснюю, що це живий Бог, бо вони ті ортодокси, ті католики, їм треба об'яснити, що не тільки хресне знамено Дух Святий проголошує, він є в тих, в кому є жива віра, живі відносини. Відіслала ще туди, кажу, от дивіться вам потішення. Ви зараз всі дивитесь на Україну як на видовище, особливо після тих північноамериканських подій, да? Всі. Пишу для людини, яка була моїм начальником, людина освічена, цю ссылку, цю главу з Откровення і кажу, от, що вже звершилось, але воно ще має звершитися. В духовному світі вже все звершилось, бо він поза часом. А ми ще в цьому часовому континуумі, кажуть, що воно все має стати на свої місця. То, що я буду читати 19 главу, але в 18 там говориться про те, як впала вавилонська блудниця, яка мучила народи, яка святих вбивала. Да? Ось, ми зараз спостерігаємо, якщо духовно мислить, да? Не по-плотськи, тільки не по-людськи. От все, що дивимось, головне для людей Божих, бо я вже багатьох бачила, які прийняли закваску страху. Віруючі люди на язиках моляться. Але прийняли і дало це наслідки для хвороби душі, для тіла. Ми наблюдаємо зараз, що вавилонська система тріщить по швах, вона не витримує вже критики ніякої. Бо Господь на троні Ісус. І все ним буде звершено, і все стане на свої місця, так як Він хоче. Не ті, хто думають, що вони царі. Вони так просто думають. Їм так диявол внушив. Обмануті нещасні люди. Читаю, 19 глава.
Після цього почув я звук гучний, що лунав з небес, немов численний натовп, і люди ті співали: Алілуя! Перемога, слава і сила належать нашому Богу, бо суд Його праведний і справедливий. Він засудив розпусницю велику, котра розпустою своєю поганила світ. Бог помстився за смерть слуг своїх, яких вбила вона. І далі співали вони: Алілуя! Дим вогню, що спалює її, куритиметься вічно. Тоді 24 старішини і 4 живі істоти вклонилися і почали прославляти Бога, який сидів на престолі. Вони казали: Амінь, Алілуя! Потім з престолу долинув голос, який казав: Славте Бога нашого, всі, хто служить Йому, славте Бога нашого, великі й малі, усі, хто шанує Його. Тоді почув я голос немовби численної громади. Він нагадував шум могутнього водоспаду або сильний гуркоту грому. Ті люди співали: Алілуя! Господь, наш всемогутній Бог, царює. Радіймо й пишаймося, і прославляймо Бога, бо час настав, весільний час ягняти. І його наречена вже для нього приготувалася. Їй дозволили вбратися у шати з чистого й сяйливого полотна. І сказав мені ангел: запиши, щасливі ті, кого запрошено на це весільне свято ягняти. А потім додав: це істинні слова Бога. Тоді я впав до ніг його, щоб поклонитися йому, але він сказав: не роби цього, я такий же слуга, як ти, і брати, й сестри твої, хто має істинне свідчення Ісуса. Вклоняйтеся Богу, бо свідчення Ісуса – то дух пророцтва. Тоді побачив я, як розкрилися небеса, і з'явився переді мною білий кінь, а на ньому вершник, ім'я якому вірний та істинний, бо справедливий він, коли судить і коли воює. Очі його були немов палаюче багаття, а на голові багато вінців. Імення, що написане на ньому, не знає ніхто, крім нього самого. Вбраний він був в одяг, просякнутий кров'ю. Ім'ям його називали таким – Слово Боже.
Війська небесні, вбрані в чистий білий і льняний одяг, їхали слідом за ним на білих конях. Гострий меч був в устах його, щоб бити поган. Він буде правити ними залізним жезлом і почавить виноград в чавилі страшного гніву всемогутнього Бога. На вбранні його і на стегні було написане ім'я: Цар царів і володар володарів. Тоді побачив я ангела, який стояв на сонці, гучним голосом закликав він усіх птахів, що шугали в піднебессі. Злітайтесь на велике Боже свято, щоб ви могли їсти тіла царів, генералів і славних мужів, тіла коней вершників, тіла всіляких людей, вільних і рабів, великих і малих. І побачив я звіра і царів світу цього разом з їхніми військами, зібраними на битву проти вершника на білому коні та його війська. Але звіра було схоплено разом із лжепророком, який в його присутності творив чудеса. Чудесами він обдурював тих, на кому було те тавро звіра і хто вклонявся його образу. Обох живцем було вкинуто у вогняне сірчане озеро. Решту було вбито мечем, що стримів з уст вершника на білому коні, а птахи всі вдосталь наїлися їхнього тіла. Це новини для церкви, які не є новинами. Але в даний час церкві треба Словом Божим для свого серця, для свого розуму нагадувати, що вже все звершилося, воно тільки має проявитися. Бо є цар над царями, і його владі все. Я хочу засвідчити, як останніми днями, тільки хвороба оця прийшла, що зараз всіх захопила. Коли Бог дає сили, і ти не шукаєш служіння людям. І саме чогось від тих, хто постраждали, втратили близьких, або в кого близькі ще на війні, або хто звідти повернувся. 3 дні підряд останні. В суботу приїжджаю до мами своєї, в її родині за ці 3 роки загинуло 3 чоловіки, 30, 40, 50. Близькі люди.
І в когось там вона згадує день народження в одного з них і горює. А я думаю, чого мені саме в цей день захотілося їхати до мами, знаєте? Ну, це її стан, це для багатьох зараз стан. Це цей стан смутку, який в Україні. Я приїжджаю, вона з Фейсбуком, з його фотографіями, тут. І починаю їй знову нагадувати, хто є Воскресіння і життя, хто є наш утішитель, якщо ми передчасно близьких втрачаємо. Почала молитися, молитви проголошувати, хто наш Викупитель, хто наш Спаситель. Мама бачила вже неодноразово чудеса після молитов, коли я приїжджала. Да? Вона зранку ходила, бо було свято, в церкву на службу. От, але вернулася все одно сумна, тому що, ну, можна виконати обряд будь-де, відбути служіння, зібрання. Але ми всі нужденні в Дусі Святому, в помазанні, в цьому утішенні, в такий час пройти його. Ну, бо ж можна захворіти і теж передчасно піти через ті втрати. І маму тут накриває, і я чую такий блаженний стан, коли любов Божа накрила, і вона каже, все, я на небі, мені так добре. На другий день зранку стук в двері. Відкриваю, мій Вася і ще один військовий, який 2 роки з першого дня добровольцем пішов. Він був поранений, зараз вдома, але спокою немає. Ми всі знаємо, що ці люди спокою не мають. Вони прийшли з війною звідти, з тими жахами, і ще й живуть з розчаруванням від того, як до них відносяться. Вася такий, я тобі привів. Понятно, що привів. Півдня Бог дає сили оцього помазання утішення з людиною сидіть і все те вислухати, що він хотів сказати. Щось відповісти. Він дзвонить на передову ще до одного побратима і дає мені трубку. Я просто сказала вітання передай, бо це мій ровесник, наш спільний знайомий. Під цю хвилю, знаєте, як Дух Святий використовує. Він дає телефон, я чую, що часу дуже мінімум, і я в хвилині, в мене летить просто пророцтво. Пророчі слова підбадьорення. Від останніх новин все одно Господь царствує. І я знаю, а це освічена людина, серйозний чоловік. Ну він православний, який любить і почитає Бога дуже.
Я кажу, я хочу тобі нагадати, поки є ця хвилина. Є один цар, який віддав своє життя за свій народ. За всіх інших царів віддавали люди життя. Це вся історія людства. Я вчитель історії, я це знаю. Як народи топтали царів через свої якісь меркантильні інтереси. І я йому кажу, у нас один цар, який віддав своє життя за нас. Тому в нас є надія. І тут в мене, я ж не планувала говорити, ідуть слова. І поки на цій землі і в цьому народі є народ, в якому є сіль Божої істини, і який носить в собі Духа Христового, в цієї землі і в цього народу є майбутнє. І сам Господь вступиться за цей народ, і будуть посміяні вавилонські системи цього світу. Коли через маленьку країну, яка взята на смерть, великий всемогутній Бог прославиться тим, що він зробить. Ради тих, хто носить в собі сіль Божої істини і стоїть на цій землі як страж, і взиває, і ходатайствує і за гріхи цього народу, і за свої. Стоїть в проломі. Це його церква, невіста України. На третій день я їду на Рівне, до мене в маршрутку на Острог підсідає третій день. Ця вся тема. Дружина військового, який після шпиталю знову повернутий туди. Сестричка баптістка. І знов слово. А вона в хорі, в групі прославлення співає. Я їй розказую, як моя бабця переживала втрати молодих синів. Бо вона була поклонник Божий. Хорист, поклонник, вдома, на городі, в літургії скрізь псалми співала. «Благослови душа моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його». Вижила після цих драматичних подій. І багато чого перенесла. І я їй про це свідкую і кажу, ти знаєш, Господь Бог, сказано в 21-му псалмі, живе серед славослов'я Ізраїля. Коли я кажу, співаю в своїй тайній комнаті, я наповняюсь Божою силою, щоб мені реагувати на ті події, які відбуваються з моїм сином, постійно нові. Вона каже, я тебе почула, мені важливо було це почути.
Дай Боже, щоб ми, церква, мали постійно роздумували не на страх, як казав Даниїл, реагували, яким хочуть церкву теж засіяти мозок, да? А на оце слово постійно себе освіжували. І потім ти і сам свіжий, і оці 3 дні, які я не планувала мати контакти з людьми. Даже Вася мені на консультацію вже людину <laughs> привів, да? Тоже чудо. 2 рази брали його на полігон, 2 рази, як той кіт, вивезений кіт, назад дорогу находив. Да? Ну, в нього появився якийсь особливий після цієї поїздки на полігон, де він сказав, 2 тижні строгий режим хуже, як на лагері. Якийсь в нього страх появився, можливо, навіть людський, бо він там багато почув. Від інструкторів, які багато пройшли отам на передовій, він багато почув. І щось його торкнуло. Він вже мені на консультації військових приводив. Такий наш Бог чудний. В ньому наша сила. Ще хочу коротке свідоцтво, не знаю, чи ще відвідую вас. Першого місяця літа, 8 числа, я приїхала, вже була в Україні і бігом сюди на служіння, був шавуот, так співпало, ви мене прийняли. Перед тим мені Отець Небесний ознаками різними говорив, що принеси снопа і не будь жадна. Я послухалась, але потім думаю, завжди, коли тато Бог це говорить, ну, тиждень проходить і вже готова приймати. Ну, багато раз так було. І в десятикратному, і в всякому розмірі. А то щось дивлюсь, нічого не ворушиться. Де ті отвори небесні? Ну, то ж хороші снопи були. Ну, думаю, значить, треба подождати щось серйозне. 8 число, да? 8, нескінченість, новий початок. 8 числа 8 місяця мені приходить повідомлення. Пані, вас чекають на вакансію, на новий контракт. Тоже 8 число, да? Відповідь на мої снопи. Прекрасно.
Слава Богу.
Так. Хочу помолитись. Господь великий, святий, всемогутній, владика наш. Господь Ісус Христос, Ти царствуєш, і Тобі дана влада, як на небі і на землі. Благодаримо, що ми церква Твоя, якій Ти відкрив Духом Твоїм святим, що ми є діти Бога живого і святого. І через нас Ти, Господь, звершуєш свою владу на цій землі. І ми благодаримо, Господь, що саме через нас, через своїх дітей, які Тобі поклоняються в дусі і істині, які тримаються за Тебе. Ти, Господь, до цього часу оберігаєш цю землю. Ти, Господь, даси відповідь Твою, славну, величну, для цього народу, який взятий на смерть. І Ти, Господь, прославишся в цьому всьому. Бо Тобі належить слава, честь і поклоніння Богу живому і святому, Отцю, Сину і Духу Святому.